Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, загарбники продовжили обстрілювати наші позиції та мирні населені пункти, використовуючи танки, артилерію, міномети, гранатомети, крупнокаліберні кулемети та інші види озброєння. На Луганському напрямку злочинці стріляли з зенітних установок, мінометів та гранатометів по Щастю, Трьохізбенці, Кримському. Зокрема, двічі вночі бандити обстрілювали з мінометів безпосередньо саме місто Щастя. У напрямку Авдіївки злочинці неодноразово з різних видів озброєння обстрілювали Золоте, Кірове, Катеринівку, Попасну, Ленінське та Майорськ. На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і ста двадцятиміліметрових мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси. В районі Маріуполя загарбники, як і всі попередні дні, скаженіючи від безсилля перед патріотами України, продовжили обстрілювати багатостраждальне Широкине. Злочинці використовували танк, міномети, гранатомети. Стріляли і снайпери. Окрім Щастя, вночі російсько-терористичні найманці підступно вели вогонь по мирним населеним пунктам Гранітне, Катеринівка та Попасна.